Найбільший бик у світі – каяніне, або порцеляновий бик. Уяви собі бика, який важить більше тонни і виглядає так, ніби його виліпили з кремового фарфору. Саме такі італійські каяніне, їхнє м'ясо вважається найсмачнішим у світі. Але не думай, що ці гіганти агресивні, навпаки, вони дуже добродушні. Хоча якщо розлютити такого бика, він запросто може затоптати на смерть. Порода каяніни існує вже кілька тисяч років. Спочатку вони були звичайного розміру, але після схрещування з подільською породою почали народжуватися справжні гіганти, телята по 45 кілограмів. Дорослий бик сягає 180 сантиметрів у хольці, а важить, уяви собі, понад тонну. І це не жир, а чиста м'язова маса. Доннето – найбільший бик усіх часів. У середині ХХ століття в Швейцарії жив справжній рекордсмен – бик Доннето. Його вага – 1740 кілограмів, а зріст – 190 сантиметрів. І що найдивовижніше, він був дуже лагідним. Бик Чилі – білий велетень. А ось ще один кандидат у книгу рекордів Гіннеса – бик Чилі. Він належить до білої фрезіанської породи, яку вивели від тих самих каяніне. Зараз Чилі важить 1300 кілограмів, але щороку він додає по 100 кілограмів. Він дуже ласкавий, але якщо впереться, ніхто його не зрушить. Тригер – британський гігант. У Британії живе бик Тригер, його зріст 196 см, а вага 1,2 тонни. Цього бика мало не зарізали в дитинстві, але його врятував сусід. Тепер Тригер – місцева знаменитість. Щоб він нікого не поранив, йому спиляли роги. Фельдмаршал – сучасний чемпіон. А ось нинішній ваговий лідер – бик Фельдмаршал, порода Шароле. Він важить 1700 кг при зрості 190 см, його господар купив його на ринку, навіть не підозрюючи, що виросте такий монстр. Реп – український рекордсмен. А тепер про нашого українського гіганта. Бик Реп із Черкащини важить 1,5 тонни. Але він не для м'яса, це суперзапліднювач. Щороку від нього народжується близько 50 тисяч телят. Реп дуже характерний, ревнує, якщо гладять інших биків, і може легенько штовхнути ногою, якщо образиться. Але з сородичами він ладнає. До речі, він ніколи не бачив корову, його використовують тільки для штучного запліднення. Отже, ось вони, найбільші бики світу. І хоч вони виглядають грізно, насправді це лагідні велетні.